Божий народ Ізраїль, вони споконвіку очікували Месію. Споконвіку очікували Месію, тобто визволителя, Спасителя, який прийде, дасть свободу їхньому народу і принесе їм щастя. І послухайте, якщо ви читаєте Біблію, якщо ви читаєте історію, ви зрозумієте, що от вони очікували Месію і очікували на цю роль, ну от будь-кого. Вони очікували, що може прийти, тому що були різні думки, хто це буде, як це буде, коли це буде. Але знаєте, що точно вони не очікували, вони навіть не сподівалися, не думали в ту сторону, що на роль Месії може претендувати сам Бог. Вони навіть не думали, що сам Бог може прийти в обличчі Месії. Знаєте що? А він взяв і прийшов. Сам. Особисто. Різдво Христове, друзі, це народження Божого Сина. Різдво Христове – це не про зайців, не про кролів, не про ялинки, не про подарунки, не про обійми, не про їжу. Це народження Божого Сина. Тобто Бог у плоті народився на землі. Послухайте, і це диво. Бог з неба народився на землі, як людина в тілі людини. Це диво. І знаєте що? Це диво когось бентежить, когось дивує, когось чіпляє. Слухайте, а когось дратує. Хто проповідував Євангеліє на вулиці хоч раз? Хто вчора проповідував Євангеліє на вулиці з наших? Хто ходив? Вам всім казали: вау, слава Богу, як чудово, що ви... Слухайте, вас гнали, на вас плювалися, вас засуджували, вам казали різні, різні речі. Ми сьогодні теж сценки бачили. Злість, ненависть. Послухайте, але мене знаєте, що більше всього дивує? Що Бог прийшов до свого народу у плоті, прикиньте, а вони, більшість із них не зраділа цьому. Очікували Месію, Бог прийшов, а вони не зраділи. Декого це просто роздратувало, образило, зачепило, слухай, обурився, хтось почав непокоїтися. Пам'ятаєте? Занепокоєння прийшло, движення в Ізраїлі. Хтось дуже став гнівливий, підозрілий, хтось навіть почав бажати смерті, і хтось скомандував, і почали винищувати дітей. А хтось банально, знаєте що, просто розчарувався. Не той прийшов. Пам'ятаєте, як Ісус сам про це сказав? Каже, прийшов до своїх, А вони не впізнали і не прийняли. Прийшов до своїх, не впізнали і не прийняли. Друзі, в своєму житті, от кожен із нас з вами, періодично, слухайте, в наше життя приходять різні проблеми. Іноді маленькі, невеличкі, а іноді, послухайте, просто катастрофічні. Ми не очікуємо їх, не молимося про це, але періодично бац, і приходить просто щось на рівні катастрофи. І знаєте те, що я побачив? Я помітив, що ми, от як ото Ізраїль, ми очікуємо позбавлення від своїх проблем за своїм сценарієм. От проблеми прийшли, а ми очікуємо, як це повинно... Розумієте, наші проблеми повинні вирішитися на наших умовах і за нашим сценарієм. Слухайте, коли нам треба зцілення, ми шукаємо зцілення, а не того, хто зцілює. Замість визволителя ми шукаємо визволення. Коли ми потребуємо спасіння, ми шукаємо спасіння, а не того, хто спасає. Коли ми заходимо в глухий кут в своєму житті, ми починаємо шукати вихід, а не того, хто може нас з цього глухого кута вивести. Це про нас. І послухайте, знаєте що? Саме через це багато хто з людей розчаровується. Подивіться на цей світ. Ось мій висновок. Розчарування – це біч сучасного світу. Подивіться, скільки навколо розчарованих людей. Послухайте, коли ви бачите злу людину, я вам кажу, це все, це маркер, не треба заглядати в серце, це розчарована людина. Розчарована людина завжди буде злою, агресивною, гнівливою. Скільки розчарованих людей навколо. Слухайте, і знаєте, що більше всього лякає? Що скільки розчарованих навіть християн. Якщо ви послухаєте, про що говорять розчаровані християни, віруючі люди, послухайте, що вони скажуть. Знаєте, що ви почуєте? Бог не дав. Бог не зробив, Бог не звільнив, Бог не зцілив, Бог не відповів, Бог не попередив, Бог не зберіг і тощо. Я хочу зачитати один вірш із псалмів і розповісти про те, що може подарувати тобі Ісус. І знаєш що? Те, що Він може тобі подарувати, з цим нічого на землі не може зрівнятися, порівнятися. Нічого. Є дещо, що може дати тобі Ісус. І я про це хочу сьогодні говорити, ставити на цьому акцент в своєму посланні. Я хочу прочитати один вірш. Це буде 70-й псалом, 7-й вірш. 70-й псалом, 7-й вірш.
Послухайте, там можуть бути різні переклади. Один із перекладів український сучасний. Для багатьох я був ніби дивом, але Бог тверда надія моя. Друзі, більше 20 років назад в моєму житті настав момент, коли я просто був припертий життям, ну реально просто в глухий кут, з якого я не міг вибратися. В цьому не були винні люди, інші на 100%. В цьому не був винний я на 100%. Це сукупність така, знаєте, трошечки, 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 але за всім цим сценарієм ми знаємо, що стоїть диявол, стоїть сатана. І все. Послухайте, я коли народився, тут батьки мої ось зараз в залі тут зі мною, ну, вони точно знають, я коли народився, я не збирався ставати поганою людиною. Я взагалі дуже красивим хлопчиком був. Красивим хлопчиком був. І талановитим. Слухайте, пам'ять була така, мене в 62-й школі до того, як звідти поперли, спочатку в учительську постійно запрошували, і оце, як оце сьогодні бачили, ото малята, знаєте, вони сідали, вчителя там, завучка, вчителя, самовар тоді був у них, варення, якісь там баранки, все, і вони оце кажуть, і я вірші на пам'ять їм розповідав, в 62-й школі. Все. І вони мені за це давали баранки там з якимось повідлом там, чи з варенням, чаєм. От. Я не планував стати потім таким, знаєте, професійним грішником. І я впевнений, що і ви не планували. Але в моєму житті так сталося. І знаєте, життя просто зажало мене в глухий кут, і я не бачив виходу з цього. І я збирався накласти на себе руки. А розумієте чому? Хто розуміє? Я повністю розчарувався в цьому житті, я розчарувався в собі, і я повністю розчарувався в своїх силах. Знаєте, я був іще живий, але моя надія на те, що я зможу вибратися з цієї безодні, вона просто померла. Тобто, от іще, знаєш, от коли кажуть, що такий собі ходячий мрець, я розумію, про що це. Це не про зомбі, це коли людина, вона ще начебто жива, вона біологічно ще пересувається, вона їсть, вона ще продовжує по інерції робити зло. Хоча, послухай, від цього зла, яке ти робиш, в тебе вже нема задоволення, тобі вже хочеться, ти вже злий на своє зло, що всередині тебе. Тобі хочеться це зупинити.
А ти не можеш. І ти ходиш, як живий мрець, тому що померла надія. Тому, друзі, ну, я знаю, що багато, я не буду казати, що більшість, але багато людей, які хочуть звести рахунки своїм життям, це люди, які повністю втратили надію. Я думаю, що на цьому місці є люди, які мене розуміють. Але, друзі, коли я зустрівся з Христом, коли я відчув дотик Божої любові, слухайте, я пережив невідому для мене раніше силу надії. От слухайте, це не про зцілення, це не про звільнення від боргів, це не про дружину, це не про дітей, це не про багатство. Як ти можеш на ощуп, да, от, покуштувати, спробувати надію, що воно таке? Ну, я трошки там далі скажу, у мене була розмова з одним професором, дві докторські у людини, про надію і про Ісуса. Але послухайте, реально я пережив таку величезну силу, потужність надії. І з того моменту, слухайте, моє життя радикально змінилося. Але знаєте що? В фізичному світі навколо мене, ну якби таких на перших порах, таких особливих якихось змін і не відбувалося. Але послухайте, у мене з'явилася надія. І слухайте, вона мене просто витягла з безодні. Це не були люди, послухайте, це не була моя дружина, це не були мої батьки, це не був мій пастор. Знаєте, я навіть тоді, я розумію, так, це був Ісус, але знаєте, що я відчував? Я реально відчував таку силіщу в собі. І знаєте, що у мене з'явилось? У мене з'явилось таке враження, що цей світ Христос створив для мене. От все тепер переді мною. Іди і живи на повну катушку. Декілька секунд 13 листопада 2003 року, десь близько 20:00. Декілька секунд дотику Божої любові. Радикальна зміна. У мене з'явилася надія. І я ще один приклад приведу. Де у нас Андрій Петрович? Помаши рукою мені, бо я тебе не бачив. Воно Андрій Петрович ззаді стоїть. Він приймав участь от в флешмобі. Да, один із віршів розповідав сьогодні гучно. А у нього дружина, двоє дітей. Я вам взагалі не буду про його минуле розповідати.
Ви знаєте його як Андрія Петровича. Але, ну, трошечки треба сказати, Андрій Петрович був таким професіональним грішником. Дуже поганою людиною, ну просто страшенно поганою, гидкою людиною. Ну і, звісно, знаєте, добрі люди, гарні люди, вони з гарними спілкуються там, а погані з поганими. І от у нього ж в окруженні багато таких самих поганців, як і він. І якось йому розповідають про одного з його, там, я не знаю, друг він там, чи знайомий близький був. Ну, в общем, він каже, що вони вчилися багато років там в різних університетах, там, в якихось. І йому розповідає хтось десь, що бачили отого хлопця. І кажуть, слухай, він такий класний став, такий гарний. Ну, прям нормальний, взагалі, просто інша людина. І коли в нього питають, а що сталося, він починає про Бога щось розказувати, про Христа. Андрій Петрович вирішив з'ясувати, що сталося. Знайшов телефон, да? Тобі передали телефон там десь того. Думаю, позвоню йому. Дзвони. Розмовляє. Каже, ну голос начебто друга мого. А верзе таке щось, ну, незрозуміло, ну, не з нашого світу, ну, як нормальна людина розмовляє. Я йому кажу, брат, це ти? Він, да, я. Він якби, ну, голос чує, а не та людина. Ти тоді в Дніпрі був, да? А той брат був в Кривому Розі. Андрій Петрович вирішив перевірити. Поїхав з Дніпра в Kryvyi Rih. Зустрічається з цим братом, дивиться на нього. Він. Розмовляє з ним. Не він. І знаєте що? Ото диво, що сталося з тим братом, так сильно вплинуло на Андрія Петровича, що він залишився в Кривому Розі. Поїхав в один із санаторіїв спеціальних. Да, відпочив там нормально, переосмислив свою жизнь, зрозумів, як це я докатився до такої жизни. І став Андрієм Петровичем. Друзі, ну, моя історія. Історія Андрія Петровича. Скажіть, будь ласка, а скільки тут в залі неозвучених історій іще сидить? Помашіть мені руками. Слухайте, ну я знаю, що не всі піднімають, бо не всі, якби, тут у нас є такі грешники, знаєте, із інтелігентних, да.
Да. Вчора були на одному заході, там помноження домашньої групи було, і ми там з однією грешницею такою теж інтелігентною, <laughs> вона каже, а я все смотрю на это все, говорю, ну я вообще, я нормально. Сейчас поруч з Андрієм Петровичем сидить, служить Богу разом. Друзі, розумієте, нас якби роз'єднувало і розрізняло, да, наше життя, але я вас запевняю, нас поєднувала одна річ – гріх. І це був такий тягар на наших ногах, який обов'язково потопив би інтелігентних грешників в норкових шубках. І таких же інтелігентів, як ми з Андрієм Петровичем були. Да, брат, плачем, стареємо. Друзі, слухайте, надія – це потужна сила. Реальна, потужна сила. Послухайте, надія – це не просто психоемоційний стан. От почуйте мене, це не просто, знаєте, це не емоції. Це не такий психологічний стан, це силіща. Якось я поїхав, мені треба там було обстеження там одне, і вийшов я на одного цього професора. В нього дві докторські. Ну, він там років на 10 старший за мене. Ну, гарний такий ще, ну, молодий мужик, все. І він приймає в лікарні. Я приїхав до нього, все, поспілкуватися, показати аналізи, щоб він мені дав якісь поради, там, взяв свої гроші і розбіглися. Але послухайте, людина, яка щось пережила в своєму житті, щось. Людина, яка пережила надію, людина, яка пережила зустріч з Христом. Слухайте, вона ніде не мовчить. У мене нема жодної людини, до якої б я не прийшов, щоб я не залишив хоч трошечки спогадів для неї, хто я. Не Олег Олегович Іванов, ви розумієте, що а я, Христовий посланець, перед вами був той, хто був мертвим, а тепер живий. Я всім розповідаю, хоч трошечки, хоч напоследок, понимаєш, хоч трошечки в приоткриту щолку, хоч щось бросити про Христа. І ми з ним почали про мої там печонки, селезенки, а потім про Господа. Я почав йому свідчити. Слухайте, ну людина зайнята, йому дзвінок один. І я бачу, його щось зачепило. І він мені каже, він там каже, я не можу зараз розмовляти. Раз виключив. Ми далі дзвонимо, я не можу зараз розмовляти. Потім хтось зайшов, вийдіть з кабінету! І я такий сидю, я взагалі тут. Все, ми з ним були десь 45 хвилин.
Я йому про Ісуса, він оце слухає всю мою історію, де я був, ким я був, що тепер, дивиться на мене і каже, ну я, каже, завжди подозрівав, що талановита людина, вона талановита у всьому. Я кажу, та ні, це не... Кажу, оце в тебе сила волі. Я йому про Христа, я йому про... А він мені, тому що, слухайте, професор. І він мені, я йому про Христа свідчу, а він мені каже, ні, ну при чому тут Христос? Каже, дивись, це у тебе, і починає мені про біологічні, фізіологічні причини, що зі мною відбулося. Я кажу, ну от як, людина от зранку отака, пішла, там уже вішатися зібралася, а ввечері отакий щасливий. І він каже, дивись, сідай, я тобі зараз поясню, що з тобою відбулося. Слухайте, у нашої надії є ім'я. У нашої надії є ім'я. І це ім'я Ісус Христос. Ось наша надія. Слухай, якщо ти знайшов Ісуса, послухай, ти знайшов все. Слухай, якщо ти реально зустрівся з Ісусом, ти знайшов Його. Я тобі обіцяю, ти ніколи в житті не будеш розчарованою людиною. Тому що Ісус і є самий великий скарб і надбання. У нас є дуже чудова пісня, я думаю, що більшість християн співає її, що це найбільше надбання. Послухай, якщо ти наздобув самий величезний скарб в світі, як ти можеш бути розчарованою людиною? Всі інші проблеми, вони меркнуть у порівнянні з цьому. Але послухай, є величезні проблеми. І послухай, вони бувають, вони приходять в твоє життя. І я тобі ось що скажу. Якщо в твоєму житті буде Ісус, і ти будеш за нього триматися, то попри все, що б не відбувалося в твоєму житті, що б не відбувалося навколо тебе, послухай, у тебе завжди буде ось що, у тебе буде надія. І тобі буде на що спертися. Ти не будеш поодиноким в цьому світі. І знаєш, до чого це буде завжди приводити? Ти будеш продовжувати жити. В тебе будуть сили жити і не тільки жити, а перемагати. Якщо у тебе буде Ісус, якщо ти знайшов Ісуса, Боже Слово нам каже так, хто має Сина, той має життя. Ось свідоцтво Боже, що Він дарував нам життя вічне в своєму Сині. І тому, хто має Сина, той має життя.
Той має надію, той має віру, той має силу, той має церкву, той має друзів, той має на кого спертися. Та людина пам'ятає глибину рва, дно, з якої він був взятий, але ця людина не живе минулим. А ой, ви не знаєте, що со мною було, а де я виріс, інтернати, дідоми, дурдоми, академії, університети. Слухай, в тебе з'являється майбутнє, в тебе з'являється надія. І тому ти пам'ятаєш, що з тобою було, для того, щоб ти не забув, де ти був без нього, для того, щоб тобі кожний день було за що дякувати йому. Але очі твої на ньому, бо ти пам'ятаєш, хто твоя надія. Я іще раз прочитаю цей вірш, і ми будемо молитися. Для багатьох я був наче дивом. Але я знаю, Бог тверда надія моя. Слухайте, після навернення мого до Христа, через якийсь час багато людей дивилися на мене, і вони розуміли, це диво. Вони не могли це пояснити, це було диво. Але послухайте, я знаю автора цього дива. Це Бог. Він тверда надія твоя. Він тверда надія твоєї родини. Він тверда надія для твоєї віри, для твоєї битви за своїх дітей, за своє майбутнє, за своє здоров'я. Він тверда надія для України. Нема жодного інвестора, спонсора і партнера по всьому світі, який міг би дати Україні те, що дасть Ісус. Ось чому нам треба покоритися Йому. І ось чому ми святкуємо на тлі війни, руїн, смертей. Ми святкуємо перемогу Христа, тому що ми хочемо, ми прагнемо, щоб ця війна скінчилась. І вона скінчиться настільки швидше, наскільки більше Христа буде перебувати на території України. Але Він не ходить просто по землі, Він ходить по землі в тобі, в твоєму серці. Ось чому ми святкуємо Різдво, ось чому ми продовжуємо проповідувати Євангеліє. І коли нам кажуть, ви краще на фронт, ви краще б донатили. Слухайте, і на фронті у нас є люди, і донатимо, і ще більше робимо, ніж, можливо, ті люди, які тільки так говорять. Робимо, намагаємося робити. Робимо по мірі сил. Амінь. Але і в цьому, в тому, що робимо, покладаємося не на себе, а на Бога. Бо Він тверда надія наша. Давайте встанемо на наші ноги. Помолимося.
Скажіть щось в цій молитві. Я буду молитися, але ви щось самі скажіть своєму Господу. Скажіть щось Ісусу. Якщо ви віруюча людина. Скажіть, це будуть певні слова. Якщо ви ще не знаєте Христа, ви ще не приймали в Його серце, все одно щось скажіть Йому. Поговоріть зараз з Ним. Ісус Христос, дорогоцінне Твоє ім'я, дорогоцінна Твоя кров, дорогоцінне свято це сьогодні. Це свято народження, але це було 2000 років тому. Ми знаємо, ми ж то знаємо, що після Твого народження, цей світ злий, він не нянчився з тобою. Цей злий світ завжди полював на тебе. Люди ненавиділи тебе за твою святість, за твою істину. Ти любив, а тебе ненавиділи. Ти любив, а тебе вбивали. Ти любив, а тебе розпинали. Сьогодні ми святкуємо Різдво, але пройде декілька місяців, і ми будемо святкувати Пасху. Але це все відбулося не вчора. Ми знаємо початок і ми знаємо кінець. І всі віруючі люди знають, чим все скінчиться в цьому світі. Ми точно не знаємо дат, ми не знаємо розвитку всіх подій, але ми знаємо, що Ісус повернеться. Він повернеться і встановить тут своє справедливе, небесне, благословенне царство. І буде царювати. А потім буде судити цей світ. Судити не за гарні та погані вчинки, а в першу чергу буде судити за віру. Бо він каже, коли я повернусь, чи знайду віру на землі. Тому, Господь, ми святкуємо сьогодні це свято. І ми живі, ми в теплі, нам є що їсти. У нас є надія. У нас є сили не тільки нести себе, свої родини. У нас є сили і є ресурс допомагати іншим людям. І це все зробив ти. Ми знаємо, кому дякувати. Боже, ми ще раз дякуємо Тобі. Ми ще раз згадуємо, де б ми були без Тебе. І ще раз надихаємося тим, що очікує нас в нашому майбутньому. Вічність з тобою, там, де не буде сліз, не буде депресії, не будуть людей, які будуть радити антидепресанти. Там будуть навколо радісні люди, сповнені радісті, святості.
В тому світі вже не буде місця для надії, для віри. Там буде одна любов. Але поки ми живемо на землі, я прошу тебе, Господь, щоб ти був твердою надією для кожного із нас. Щоб ця надія була міцним фундаментом для нашого життя. В ім'я Ісуса Христа.